Всім привіт! Ми знаходимося в головній астрономічній обсерваторії НАН України на демонстраційному телескопі. І сьогодні темою нашого відео буде астрофотографія на фотопластинки. Або, якщо казати науковою мовою, астрофотографія на аналогові приймачі випромінювання. Як ви знаєте, ще якихось 30 років тому більшість зображень в астрономії отрималася на фотопластинки, допоки не були повністю вони витіснені цифровими приймачами, цифровими камерами. От сьогодні в нас буде для демонстрації от такі діапозитивні пластинки. Це ще виробництва ГДР, але для демонстрації самого процесу вони нам підійдуть. Фотографування буде відбуватися за допомогою такої спеціальної фотокасети. Фотокасета ця кріпиться на спеціальний такий кронштейн на телескопі. І прикріпимо цю касету і потім отримаємо знімок місяця. От у нас, як бачите, там є місяць сьогодні, доволі непогане небо, і можна буде нам спробувати отримати знімок місяця на фотопластинку. Але перш за все нам треба буде цю фотопластинку зарядити. Для цього треба переміститися в темну кімнату і зробити це при червоному світлі. Чому при червоному? Бо якраз фотопластинки, вони зроблені так, щоб можна було використовувати при неактинічному світлі, тобто такому світлі, до якого пластинка ця не чутлива. Фотопластинка, що собою являє фотопластинка? Це, по суті, майже те ж саме, що й фотоплівка, але на склі, тобто світлочутлива емульсія із броміду срібла, змішана із желатином і нанесена на скляну підкладинку. От зараз ми розпаковуємо фотопластинки ці. От зараз побачите, як вона виглядає. Вони запаковані в чорний колір. От у нас тут цей світлочутливий слой. І будемо заряджати нашу фотокасету. Так, кладемо Фотоплатівку у спеціальний. Ось тут є така, от ми її вклали зараз вклали її в касету. Зараз спеціальними прижимними такими пластинками її зафіксовуємо. От так. Раз. Все. Фотопластинка у нас зафіксована. Тепер закриваємо касету і можемо приступати, власне, до процесу фотографування. Повертаємо знову на телескоп. І тепер монтуємо, власне, нашу касету на телескоп. От тут спеціальний у нас є технологічний такий паз. І ми зараз ставимо його на от. Ми закріпили касету. От як воно виглядає на телескопі. І тепер можна приступати до фотографування. Значить, у нас експозиція буде всього кілька секунд. Для того, щоб розпочати експозицію, тут у нас є така на касеті заслінка. От я її тримаю зараз. Цю заслінку треба буде зараз швиденько так акуратно витягнути. І у нас почалася експозиція. От. Оскільки світлочутливість фотоплатівок невелика, то експозиція може зайняти кілька секунд. Тим швидше проявиться зображення. Довга експозиція тут не страшна, так як телескоп цей оснащений часовим веденням, тобто воно повертає постійно телескоп синхронно із рухом зоряного неба. От. Взагалі фотопластинки використовуються в астрономії з 1840 року, були перші спроби, майже в один рік із винайденням фотографії, але систематично з 1880 року. Останні 30 років фотопластинки вже не застосовуються, їх вже і не виготовляють фактично. І зараз вони повністю витіснені цифровими приймачами, так як цифровим приймачем можна отримати набагато за в тисячі разів швидше зображення, чим на фотопластинці, воно буде набагато кращим. Так, експозиція наша закінчилася. От.
Час пройшов, закриваємо заслінку, знімаємо нашу фотокасету. О, касету зняли і тепер йдемо її проявляти. Значить, процес проявлення — це теж дуже багато чого залежить від процесу проявлення, так як при проявці можна, це фактично він, можна сказати, що вирішальний. Бо при проявці можна як отримати нормальне зображення, так не отримати нічого. Значить, проявка в нас буде відбуватися от проявник, перша така ванночка, вода для промивки, фіксаж і знову вода. Тобто це стандартний процес проявлення, яким користувалися при роботі із фотопластинками і фотоплівками. Зараз ми витягуємо фотопластинку і будемо її проявляти. Так. Так. Угу. Витягуємо. Беремо пінцет, поміщаємо її у проявник. Все, процес пішов. Процес може тривати кілька хвилин, так як проявник у нас повільно працюючий, щоб фотоплатівка, яка вже доволі стара, повністю не потемніла. Бо в більшості випадків фотоматеріали, яким уже там більше 20-30 років, вони схильні до утворення вуалі, тобто повністю зображення може і навіть не утворитися, буде сплошна сірятина. Для контролю будемо інколи так припіднімати фотопластинку і дивитися, чи щось у нас тут не утворилось. Поки що нічого немає. Чекаємо.
От можна вже побачити, у нас почало створюватись перше зображення. От, значить, чекаємо ще. Почався проявний процес. Значить, при проявці потрібно чекати, поки воно не стане чорним і таким аж, аж занадто. От, ми бачимо, що в нас потихеньку почало утворюватись зображення місяця. З кожною хвилиною воно буде все темнішим. Ми отримуємо так званий негатив, тобто в нас зображення місяця буде темним. Якщо небо в нас темне, а місяць світлий, то на фотопластинці буде все навпаки. У нас буде місяць чорний, а фон білим, тобто прозорим. Так, дивимося далі. Так. Угу. Можна почекати ще трошки, щоб був нормальний контраст. Так, ще робимо раз такий контрольний огляд. Можна ще почекати трошечки. Так.
Так. Ну, можна вважати, що проявка закінчена. Тепер робимо наступну стадію, це промивка. Тобто треба змити із фотопластинки, з поверхні, треба змити проявник. Так, ми ось трошки так пополощимо його в водичці. А воно пару секунд полежить. І зараз будемо фіксувати. От ми перекладаємо зараз у ванночку з фіксажем. Так. Ну, тепер чекаємо кілька хвилин. Якраз відбувається розчинення у фіксажі непроявленого світлочутливого матеріалу. От зараз пластинка буде світліша і світліша. Ми зараз її так трошки покупаємо у фіксажі. От. Щоб процес фіксування відбувався швидше. Так. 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 Якість фіксування можна дивитися. Так. Ну ж бо. Так. Так, у нас ще не відфіксувалося. Чекаємо.
Фіксування – це процес доволі довгий. Він може займати декілька хвилин. От нам наше завдання, щоб фотоплатівка стала прозорою, щоб змився повністю світлочутливий слой, який не проявився. От. Так, отже, пройшло десь приблизно 10 хвилин. Процес фіксування має завершитися. Зараз ми подивимося, візьмемо пластинку з фіксуючого розчину і подивимося її на просвіт. Бачимо, що вона стала прозорою, тільки по краях ще тут дещо є. Значить, ще трошки побовтаємо його в фіксажі і можна буде процес фіксування завершувати. Так. Так. Значить, дивимося ще раз на просвіт. От, пластинка стала прозорою, можна сказати, що у нас процес фіксування завершено. Тепер треба промити пластинку в воді. І, по суті, можна вже включати світло і дивитися, що в нас тут такого вийшло. Так. От. В результаті маємо негативне зображення місяця. От. І тепер цю фотопластинку, що треба буде висушити. І от ви тепер ознайомилися із самим процесом отримання фотознімків на фотопластинках, як це робилося ще якихось 30 років тому. Тобто можна побачити, що це в порівнянні з сучасними методами, це була надзвичайно складна праця, і тут Найменший промах в процесі проявлення чи в процесі експозиції міг повністю звести на нівець весь процес. Тобто, якщо зараз, щоб сфотографувати місяць, достатньо натиснути на кнопку на смартфоні, то раніше це був процес дуже трудомісткий. Дякую за увагу і до побачення.